Привіт, друзі! З вами компанія AMERICAN WHEELS. Сьогодні в нас на огляді ось такий дуже цікавий автомобіль, а саме BYD Seagull в комплектації Vitality. Характерними особливостями дизайну даної моделі є чіткі рублені лінії та гострі кути. Дизайнери BYD явно черпали натхнення в моделях Lamborghini. До речі, даний автомобіль доступний в фірменному салатовому кольорі. Підкреслюється дизайн LED-оптикою та заднім монофонарем. По технічним характеристикам. Автомобіль оснащений новими батареями Blade на 30 кВт, що дозволяє проїжджати до 300 км, та батареями на 38 кВт, які дозволяють проїжджати до 400 км. Електромотор 1 на 75 кінських сил. Не дивлячись на компактний розмір даного автомобіля, я з зростом 1,77 м можу спокійно, комфортно розміститись, є місце для рук, є дуже багато місця над головою. Для водія доступний мультируль, цифрова приборна панель, великий 12,8 дюймовий екран мультимедії, нижче розміщений блок клімата, управління селектору перемикання передач. Також дуже зручна підставка під мобільний телефон. 14 Pro Max ідеально лягає, два підстаканника. Внизу є ніша для дрібниць з виводом USB, можна також підзаряджати телефон. І так само ззаді є ніша для задніх пасажирів. Ззаді теж дуже багато місця. Є багато місця для колін. Дуже зручно поставити ноги, їх можна повністю заставити під сидіння. Сидіння не низько опущене. Також внизу є комфортна ніша, де можна поставити якийсь дріб'язок або навіть сумку невелику. Із цікавого, що ззаді є, це електричні склопідйомники, є можливість поставити сюди якісь речі, можна триматись так, можна триматись так. І можете поставити речі на крючок. Він є з цієї сторони і з цієї сторони.
Дуже практичний та вмісткий багажник. Як для компактного хетчбека, місця в багажнику дуже багато, можуть поміститись пакети з продуктами, можуть поміститись сумки, валізи або один менеджер компанії AMERICAN WHEELS. Також тут опускається задній ряд сидінь, якщо потрібно перевезти якийсь великогабаритний груз, то це легко можна зробити. Ось так буде виглядати з складеним сидінням. Автомобіль гарно себе почуває на дорозі, як при спокійній розважливій їзді, так і при досить динамічній їзді. Автомобіль розганяється від 0 до сотні за 9,5 секунд, максимальна швидкість становить 130 км за годину. До речі, по розходу, от ми їздимо в такому середньому міському темпі, зараз 12 кВт розходу, тобто заявлені 300 км вона має спокійно виїжджати. Ось. Що стосується ходових характеристик, то, ну, звичайно, на хорошій дорозі вона взагалі ніяких моментів не викликає. При їзді на поганій дорозі автомобіль також себе проявляє досить добре. Замітно те, що немає посторонніх звуків по підвісці, тобто, по-перше, вона збита, по-друге, дуже гарно шумоізольована. Ось, і немає взагалі ніяких посторонніх звуків в самому салоні. Ну, незважаючи на те, що пластик не самий м'який, але взагалі немає посторонніх шумів по салону. Тобто підгін деталей, їх стиковка, ну, дійсно на гарному високому рівні. На поворотах себе автомобіль також веде досить впевнено, ну, тобто взагалі не скользить, незважаючи на базу, можна досить динамічно проходити повороти. Кому ж підійде даний автомобіль? В принципі, він є досить універсальним. Великий запас ходу, це 300 км, реально вона може проїхати, підійде для багатьох. Це може бути і щоденне використання у власних цілях, також під невелику комерцію. Якщо в автомобілі є порт швидкої зарядки, тобто можна, наприклад, використовувати в таксі, дуже класний варіант, можна використовувати в розвозці, в доставці. Автомобіля, як показує практика, з запасом 300 км на день з головою вистачає, а порт швидкої зарядки дозволяє його буквально за півгодини до 80% зарядити.
Отже, компанії BYD вдалося зробити цікавий та конкурентний продукт, перевагами якого є класний дизайн, технологічність та практичність. Наша компанія вже активно приймає предзамовлення на даний автомобіль, а з приводу тест-драйву або якщо у вас є ще питання по даному автомобілі, ставте плюс в коментарях або вогник. Дякую, з вами була компанія AMERICAN WHEELS, менеджер Ігор. Гарного дня!